Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Її відео збирають мільйони переглядів у TikTok.
Сьогодні проснулась в ресурсі, зробила зарядку, навела марафет.
Це лайфстайл-блогерка, відома під нікнеймом Баба Маша.
Сьогодні зелена неділя, а значить, з самого ранку я розсилаю своїм знайомим відкритки.
Їй сімдесят чотири, і вже понад рік вона публікує відео про те, як живе у селі на пенсії.
День почався із спортивного сніданку. П'ять яєць із шкварками та миска салату, білок та клітковина. Поснідавши під YouTube, пішла до друзів на лавочку.
Знімає розпаковки,
Це туалетна бумага. Корисна вещь.
ділиться лайфхаками
Показую лайфхак. Якщо покусали комарі, намажте спиртом або горілкою. Лайфхак. Шампури завжди втираємо олією.
та показує, як бореться з депресією.
Першим ділом включаємо улюблену музику. У мене Лана Дел Рей. Хай bye the beach. Наводимо порядки в кімнаті. Обов'язково підмітіть підлогу. Це хороше кардіо.
Хто ж така Баба Маша та як стала зіркою Тіктоку?
Я не вважаю себе зіркою. Ну, звісно, тепер стало активне в мене життя, понімаєте? То було в сараї, а тепер між людьми більше.
Сніданку Марія Василівна зізналася, не звикла, що її впізнають на вулиці.
Ідуть, здрастуються, а ми вас знаємо, ви нас надихаєте.
І що тепер має хейтерів.
Стара торба, кажуть, звісно, що стара є. Ну, не торба ж. <laughs> Ну, в мене хейтери ще по-божому, я почитала у других коментарі, так там взагалі жесть.
Каже, тікток у її житті з'явився випадково. Жителька маленького села Бесарабка на Сумщині до пенсії працювала секретарем-машиністом у сільськогосподарському кооперативі. І донедавна її головним хобі були город і свійські тварини.
Були корови, поросята, свині, кури, гуси, утята, те все, що, що в селі держать. Потім все це попродала, тому що вже немає сил.
Більше року тому онуки провели Марії Василівні інтернет. Так рідні хотіли розрадити її після смерті чоловіка.
Я осталася тоді сама, я не знаходила собі місця, ми привикли, ми прожили п'ятдесят сім років з ним.
Якось онучка Влада виклала у тікток відео, де бабуся вчиться користуватися планшетом.
І воно зразу, мабуть, за сутки набрало скільки, один і дев'ять чи щось таке.
А далі жінка не счулася, як стала тіктокеркою. Онука, яка воліє залишатися за кадром, стала знімати бабусю всюди. Та й сама Марія Василівна захопилася створенням контенту.
Лаємося вдвох, як заставляє щось мене переробляти, а мені не хочеться. Тоді походимо, походимо і тоді йдемо робити.
Найважче, каже Марія Василівна, їй даються зйомки з перевдяганнями, а також заняття з йоги.
Оце йога, це страшне, це мене Владка заставляє робити, суглоби мені росте, розробляє, <laughs> і ложе мене, і сяк, і так. Казав, ну, у тебе немає гибкості. Ну, де ж вона, кажу, візьметься в сімдесят п'ятий рік.
Натомість найбільше задоволення блогерка отримує від результату роботи.
Звісно, якщо хорошо пішло, що там мільйон, більше мільйона, то, звісно, мені подобається і думаю, що ну не зря ж люди дивляться, ж люди ставлять лайки. Хочеться мені, щоб вони віддихали, як мене дивилися, а не думали про ту війну, про те, такі негаразди. Думаю, що хоч чуть-чуть відволікуться від таких думок.
Нині Марії Василівні замовляють рекламу, вона тестує техніку, дегустує нові продукти та відвідує дорогі ресторани. Завдяки блогерству вона дізналася чимало нових слів, популярних серед молоді. А зараз ще й почала вивчати англійську. Та головне, каже жінка, їй тепер ніколи сумувати.
Не скучаю. Ні, в мене тепер времени немає. Коли ти в ритмі, коли ти е, йдеш вперед, то ти забуваєш і за хворобу, і за те, що ти старий. Так що я побажаю всім похилого віку людям йти вперед, щось робити, щось собі шукати, як, якесь заняття. Ну і навчатися ніколи не пізно.
Можна все своє життя віддати медицині, тисячу дітей врятувати. Якась погань просто за один день поплюжить все твоє життя.
Мене затримали. Вдома знайшли коробку з гуманітарними ліками, хтось підкинув.
Я вас захищу.
Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Тебе дуже люблю. Буде у нас добре.
Лікарка за покликанням.
Я зрозуміла, робіть новий аналіз крові, я зараз буду.
Прем'єра. Скоро на один плюс один Україна.